Отака кліточка в нас вийшла. Це вона колись була брудером. Ми зняли фанеру з неї всю. Тут ось сюди кормушка. Сняли нижню рейку. Ну, от попробуємо отак оставити кормушку, глянемо, як воно вийде, що воно вийде з цього всього діла. Якщо буде вже зовсім біда, то тоді вже думали, поставимо таку же, тільки вище, а в ту просто не будемо насипати. Ну, поки є такі думки. Хоча, опять же, вище це десь на уровні, на уровні цієї калітки. Опалення не знімали, світло тут буде потрібне. Зверху стане лист. І зараз будемо з Тетяною пробувати це, оцей пройом якось її закинути. От в ідеалі б, звісно, аби оці не розбирати. Ну, вийде, не вийде, не знаю. Зараз будемо пробувати. Якщо не вийде, то я думав, оцю, можливо, прийдеться снять буде. Вона тут непогано в мене закріплена, звісно. Зараз піду покажу те, що сняли. Ну, оце все барахло було. Це для піддона ножки, піддони я вже сховав. Ну, це все фанера. Ну так, нормально я набив колись. Хорошо, що на саморезах. Як, як прикрутилося, так і снялося.